Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Політолог Дмитро Биков записав потужне звернення до українців. Ох і розніс він Стефанчука.
Вітаю, друзі, слава Україні! Влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. І ось уже відчуваючи безвідповідальність, безкарність, відсутність, точніше, відповідальності, вибачте, спікер Стефанчук заявляє, що всі, хто говорить про нелегітимність президента Зеленського, є ворогами України. Ну, я так думаю, що більше половини можна нарахувати ворогів України сьогодні. Пан Стефанчук повинен змиритися з цим. І Зеленський вчора в інтерв'ю сказав, що його п'ятирічний термін не закінчився, тому що війна ще триває. Мабуть, він не помітив війни з 2014 року і демократичних виборів 2019, коли він прийшов, до речі, на яких заявляв, що якщо я не зможу закінчити війну, я піду. От така от ціна обіцянкам президента. І от така риторика сьогодні звучить в сторону тих, хто вимагає виборів, перевиборів цієї влади, яка ніяк не хоче розпрощатися із своїми кріслами. Ось такі от сьогодні речі відбуваються в Україні. Одразу ж видно, що влада зовсім не тримається за свої крісла, президент згоден розпрощатися з владою, відпустити фактично парламент, тому що ніякої вже монобільшості в нього ніколи не буде, це очевидно. Більше того, він може втратити і президентське крісло, якщо піде на другий термін, на балотування другого терміну. Тому українці все розуміють і розуміють, що це однозначно тримання за владою будь-якою ціною, причому ціна дуже висока, ціна – це війна і перестановки в Збройних силах привели до того, що ситуація накаляється, вона стає складнішою, є величезні загострення на фронті. Можливо, зараз будуть деякі покращення, коли надійдуть все-таки новітні літаки, авіація. Тому фактично ми вже в новій реальності, в якій людей, які проти цієї влади, які її критикують, відверто називають ворогами. Ну а Мосійчук, ця бідніна захисниця, щоб не сказати про неї якось по-іншому, взагалі говорить, що таких людей, які сумніваються у владі, в часі Другої світової війни розстрілювали. Це вона порівнює Україну з сталінськими репресіями, зі сталінським режимом, так? Тоталітарним, правильно я розумію? Їй це подобається, їй такий устрій влаштовує. Тобто, коли вона при владі, а всіх інших можна Які інакомислящі, які думають по-іншому, їх можна просто розстрілювати. Так я розумію, щоб вони не заважали навіть. Не заважали будувати тут чудову країну, чудове зелене королівство, зелених слуг, їхніх прихвостнів. Так я розумію. Ось така от ситуація. Тому думайте і героям слава.
Всі ж бачили, що відбувалось в Раді останні дні. Стефанчук саботував ці засідання як міг. Була блокована навіть трибуна. В Раді збирають підписи за відставку Стефанчука. В той же час деякі депутати вважають, що після закінчення повноважень Ради Стефанчука чекає арешт. Саме тому він уже нібито прикупив маєтки в Іспанії. Точка входу в будь-яких планах щодо змін є критичне питання, як і з чого ці зміни мають розпочатись. Так звана точка входу, без якої інерція придушить будь-які сподівання на покращення. В Україні очевидна необхідність зміну якості і своєчасності рішень, як щодо забезпечення фронту, щодо побудови фортифікації, ефективності використання коштів і боротьби з крадівництвом, так і щодо зовнішньої підтримки темпів і обсягів надходження допомоги. Зазвичай у таких обставинах йдеться про зміну влади, але в умовах війни виборів бути не може. Тому постало питання уряду національної єдності, притому недарма постало в колах експертів громадянського суспільства. Адже формування такого уряду – традиційна відповідь демократичних країн на загрози масштабу іноземного вторгнення. В демократичних країнах формування такого уряду – це раціональна воля влади, адже окрім розділення повноважень, це й розподіл відповідальності всі в одному човні. Але не так думають на Банковій, там головніше контроль рішень потоків інформації. Тому волею президентського офісу розділення влади і відповідальності в ім'я результату перемоги не буде. А ось що говорить Софія Федина, відео в оригіналі.
Сьогодні цілий день опрацьовую всі матеріали, які є по фортифікаціях і по дронах. Ну, я перепрошую, але ані фортифікацій, ані дронів немає. Гроші виділені шалені, гроші десь осіли, ніхто не знає де, а в результаті ми маємо страшну нестачу дронів і ми маємо проблему з оборонними лініями на тих напрямках, де зараз активно наступає ворог. Ну, це не питання корупції, це є насправді шалене питання корупції. І хотілося б, щоб гроші, які вкрадені невідомо куди, вони йшли на розбудову оборонних підприємств, щоб гроші, які осідають невідомо де на офісних рівнях, вони вкладалися в військовослужбовців. Я дуже добре пам'ятаю, коли за півдоби до вторгнення, коли ми вимагали гроші на армію, підвищення зарплати військовослужбовцям і забезпечення територіальної оборони, нам казали, що цього не може бути, а ми всі маніпулятори, ми всі провокатори, а гроші потрібні на що? Гроші потрібні на дороги. Зараз от ми маємо ситуацію з дорогою Харків, Вовчанськ, контрольно-пропускний пункт з Московською Федерацією. Замість того, щоб там мінувати, замість того, щоб ставити фортифікацію, у нас ремонтують дорогу за баснословні гроші. Це не корупція, це є тотальна корупція. В той час, коли постачаються дрони від волонтерів, Бутусов при прориві Вовчанська Звертається до волонтерів і до мерів великих міст, щоб допомогли, але він вже не звертається навіть до держави, тому що держава отримала шалені кошти на дрони, от тільки такі базові речі, це 40 мільярдів минулого року ми виділили, потім забрали гроші в ПДФО, потім виділили ще 15,5 мільярдів на забезпечення снарядів скидів для цих дронів. А в результаті, як виявляється, уся про вся держава поставила 115 тисяч дронів, а тільки один фонд Порошенка з справою громад поставили 1/10 цієї кількості дронів. Далі ще поставили великі міста, де мільйон дронів, який вже мав бути на ті гроші, які ми виділили як Верховна Рада. Знову ж таки, це не корупція, це є страшна корупція. І от таких от моментів є дуже багато. І я думаю, що Ентоні Блінкен так дуже делікатно і на це все натякав. Хоча, по ходу, ну, на мою думку, тут же треба було б не делікатно, тут треба було б давати в голову і вставляти мозги.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.